Всім привіт! Сьогодні я покажу три види каміння. Це аметисти, авантюріни і онікс. Онікс у мене один. Почнемо ми з аметистів. Аметисти — це вид кварцу, їх ще як називають хру- горні хрусталі. Да, це назва друга кварців. Хоча це може агат. Е, вони з'являються, аметисти, коли в кварц по мірі з- стри- е, затвердування попадають флінні розтвори з залізом та титаном. І ці флінні, ро- флінні розтвори е, роблять аметисти фіолетовими. Далі у нас ідуть е, авантюріни. Авантюріну е, у мене три види, може, ще якісь види є. Вибачте. Ось такі і ось такі. Чорний. Вони якби бльостками, чорний це схоже на опал. Ось цей такий е, помаранчево-коричневий. І ось такий голубий. Я, е, я тільки це знаю авантюрінах, більше нічого. І далі онікси. Онікси ось такі зелені. Це у мене тільки бусина така. Е, і вони. Е, і я теж о них багато, не- багато чого не знаю. На цьому все. Це було три види каміння. Ставте подобайку, е, підписуйтесь на мій канал. Е, На цьому всі. Все. Усім пока!